Так, ми слоупоки.
Slowpoke in a reggae, reggae style.
Так, ми довго думаємо. Так, в нашому хіт-параді зашкварених вже давно просилася одна не вельми шановна пані, яка от-от нещодавно робила досить гучні заяви. Ні про що. Ну, але все змінюється, це було близько місяця назад. І наразі, по нашим перевіреним даним, вона взагалі збирає на українські безпілотники. Отож, зустрічайте! Маленька дівчинка українського шоу-бізнесу, як би то не було дивно, досі народний артист України, Ткаченко, альо, учасниця тих самих крінжових мюзиклів з дитинства та постійна учасниця новорічних шоу, щоправда, на Росії, Ані Лорак. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на болотах проходить збіговисько під назвою «Ранкова зірка», в якому Кароліна за сприяння свого продюсера бере безпосередню участь. Проте вже по приїзду на фестиваль виявляється, що під іменем Кароліна зареєстрована інша молода співачка з Росії – Тетяна Корнєва. Саме тоді був придуманий псевдонім Ані Лорак, як прочитане ім'я Кароліна навпаки. Скоріш за все, автором цієї ідеї був продюсер, але підтвердження цієї інформації я не знайшов. На болотах вже Ані Лорак стає переможцем телевізійного шоу, а також цього ж року отримує нагороду за друге місце на легендарному українському фестивалі «Червона рута» в Криму. І правильно, бо перше тоді забрав Олександр Коновалов. Просто гляньте на цю красу.
То я просто танці, то я, то я, то я просто танці.
Зараз це, між іншим, успішний ай ті-підприємець. В сраку ай ті-курси, хочете сферу технологій? Читайте реп на великій сцені в дитинстві. Схема бігме робоча.